Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Думаю, що всі ви вже знаєте, що Тайсон Ф'юрі завершив кар'єру. Про це він повідомив у короткому відео у своєму інстаграм-аккаунті. Всім привіт! В мене коротке повідомлення. Я хочу оголосити про завершення боксерської кар'єри. Я насолоджувався кожною хвилиною. І ось що я скажу. Дік Терпін носив маску. Благослови всіх Господь. Побачимось на іншому боці. Останню фразу про Діка Терпіна не зрозуміли багато українців. Це сталий вираз, який означає відкрите пограбування. Вочевидь, він каже про рішення суддів у бою або боях проти Олександра Усика. Поки що не зрозуміло, чи насправді він завершує кар'єру. Це покаже лише час. Відмітимо, що раніше він вже завершував кар'єру. Перший раз ще 10 років тому, після бою проти Кличка. Другий раз у 2022 році, після бою проти Діліана Уайта. Тоді він дуже швидко повернувся до боксу і вже наприкінці 22-го року провів бій проти Дерека Чесора. Цього разу Тайсон Ф'юрі вперше завершує кар'єру після поразки, а точніше одразу після двох. І поки один боксер завершує кар'єру, інший стає мемом. Відео з Олександром Усиком знову стають вірусними. І таке стається точно не вперше.
September, November, December.
October. October.
Oh, sorry.
September, October, November, December, January, February, March.
Yes. Who's Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Здавалося б, прес-конференція Олександра Усика вже позаду, і матеріалів для нових мемів не залишилось. Але користувачі інтернет знайшли відео п'ятирічної давнини, де Усик спілкується під час полювання.
А ви віддаєте перевагу полюванню по птиці чи по звіру?
Я віддаю перевагу спілкування з друзями, <laughs> з якими я їду на охоту. Да. Ну, по утке интересно, кстати, вот только что побуцкали по ней. Интересно.
Кажуть, що качка тут буде в районі 9 години, раніше вона не з'явиться.
Ну, они сейчас где-то там летают, где-то движухают, а у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже. Мы их ждем.
Саме це відео стало основою для нових мемів.
Я там летаю где-то движухают, а у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже. Летают где-то движухают, а у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, А мы тут уже.
Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.